Піно викидає і доливає. Викидає піно і доливає пива. Ха, звичайно, що так має бути. Піна сяде, пізніше пива нічого не лишиться.
È finita la carta igienica e il sapone per le mani.
Пів літри пива. Ну хто так багато п'є? Я би ніколи не випила. Я пиво дуже сильно люблю. Amici, eccomi qua. <laughs> Amici, це по-італійськи. Так, мій компаньон не знає, що я отут маю таке саме солодке, як я ось тут купила. Ми сидимо, сидимо, а я йому говорю, може, якісь солодке взяти, ти хочеш? А він каже, то я би з'їв. А каже, але не цю крустату, а мені говорить, оце кольорове таке зверха. Я кажу, добре, а я вже якраз таке маю. Я вирішила все-таки взяти і попробувати. Подивимося, яка різниця, чи купляти ось таке вигідніше, таке маленьке купляти, чи такий великий торт, великий порізаний. Ну, звичайно, в такій маленькій порції воно солодке не вийде. Я вже тут зі всіх сторін підігнула. Подивимося, як тут. Називається річільона. Річільона, річільона. Як називається, я не знаю. Ну, але як ми будемо ділити, це я вже точно не знаю. Mannaggia, come si fa? О, si fa così. Ой, mannaggia. Ось стільки наповнювача ось тут є. Пробуємо. Amore, prendi. Ви знаєте, смачне. Воно таке пісочне-пісочне. Угу. Угу. А зверху цей білок такий збитий зі шоколадом. Угу. Так от з'їсти, знаєте, воно таке, це домашнє, це не фабричне. Вони тут на місці печуть, і це таке типічне.
Кростата, дорогесенькі мої. Трошки мармелята засолодка. Може, tieni, tieni, aiutami, тому що vento. Aiuta questo. Дивіться, як виглядає. Мені подобається, щоб трошки жовтіше, більше припечене було, але тісто так якби печене, варене добре. Мармелята трошки засолодка. 2,50. А оце кругле, та річульона коштує 3,50. Ну, ні, річульона ліпша, а це воно забагато солодке. Забагато солодке. Особливо мармелята. Було би добре, якби дати такої легенького повидла менше солодкого. Зараз будемо пробувати ті решти солодкі. Компаньон ще не знає. <laughs> Tieni, amore. <laughs> Вау! <laughs> Він ще не знає, що тут ще є. Тут ще є. І ще тут є. Ого, але ми це, я не знаю, чи ми це все з'їмо. Будемо тут ставити зараз. Ей! Mangi veloce. Veloce, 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 veloce. Який перший будемо їсти? Той з яблук чи отой? Дивіться, який кусок великий за 3,50. Такий великий кусок за 3,50. Зараз, зараз я витягну. Гляньте, і цей 3,50. Оцей, як дали багато солодкого. Ви бачите, як дали багато. Як дали того в середині наповнювача, як багато є. Але саме найперше будемо пробувати. Це вже я попробую. Amore. Sorpresa! <laughs> Sorpresa! Metà, vai, pezzettino. Дивіться, який жовтий-жовтий. Madonna, все летить, все летить тут. Це з яблук, але я не знаю, чи всередині яблука є, чи нема. Жовтий, він такий сильно жовтий-жовтий. Що вони там дали, я не знаю. Я думала, що яблука всередині є. Ну, зараз попробуємо.
Sto qua. Ho preso là <laughs> questo ristorante e quell'altro ristorante, questi due ho preso di là. Prendi. Домашнє солодке, приємне. На смак не є сильно солодке, яблука чуть-чуть чути. Порошком не чути. Таким, знаєте, бо деколи чути таким порошком, деколи таким порошком чути, знаєте, або амоняком чути, а це не чути, не чути зовсім. Смачно, смачно. Зараз це ще попробуємо. Ось така шарлотка. Знаєте, дуже ніжне, дуже приємне, дуже, я би навіть сказала, елеганте. Знаєте, таке, прийде якась людина такого високого класу до вас, ви можете угостити. Вона навіть зверху, цей торт дуже навіть зверху гарно виглядав. Не знаю, чи це яблука, їх так начепили зверху, самі яблука, що вони так підгоріли. Дуже-дуже, дуже-дуже смачно. Колір такий, може вони з краски жовтої дали, я не знаю, бо він такий трошки жовтий, аж забагато. І, напевно, дали такої спеціально для солодкого є таке, є краска така, дві-три каплі. І ви маєте, самі знаєте, в Україні маєте крем червоний, зелений, червоний, напевно, жовтої краски чуть-чуть такої дали спеціально для печива. Смачно, смачно. Amore, tieni. E questo bocconcino mangio io. <laughs> Guardate che ripieno. Cacao. Cacao, noci. Buono. Buonissimo. Molto buono. Guardate. Vai, buonissimo. Buonissimo, дуже-дуже якесь какао всередині з такими горіхами, воно таке все м'ягеньке. Воно таке все свіже. Свіже, смачне.
Дуже смачно. Панорама. Біля нас ціла купа людей. А ми ось так дегустуємо. Ristorante è questo. Noi siamo qui sotto ombrellone. Парасолькою. Un po' di carta, dammi carta. Угу. На другий раз оті вартують, оце солодке з того ресторану вартує. Вартує купити кусок, бо це новинка, розумієте? На другий раз я б вже, напевно, не купляла, може би щось друге було, але вони то взагалі-то типічне одне і те саме печуть. Нема такого сильного вибору, це їхнє типічне в горах, всі приходять, беруть все і ось так. Але один раз попробувати це вартує, того <laughs> вартує дуже сильно. Тут так час помалу йде, ви знаєте? Ми ось тут просто вдома якось час тобі біжить, біжить, біжить скоро, якась така, знаєте, горячо, сумно, нічого робити не хочеш, якась лінь така вдома, тут якась така енергія. Ми нічого не робимо, але спокійно, тут так добре, день дуже довгий, день тягнеться. Перший раз в житті мені тягнеться день, що мені день не закінчується. Я не раз думала, чому так години скоро проходять, і день так скоро проходить. Чому так? Я не знаю, тому що людина, наприклад, напевне, бігає, бігає, і треба ще то зробити, і ще то треба зробити. І через це їй так довго, скоро день проходить. А тут довго. Ми нічого тут не робимо, а тут день проходить довго. Spazzatura. <laughs> Spazzatura це називається сміття. Горобці, щурі вночі. Щурів, може є, може є, може нема вночі. Хтось прийде, хтось з'їсть всякі дрібочки. Сьогодні йдемо ввечері в ресторан їсти аньєльо. Аньєльо – це ягнятко. Молоденьке ягнятко йдемо їсти. Тільки з м'ясо, тільки м'ясо і баста. Тільки м'ясо. Ресторан, гостинниця. Чи вони відкриті сьогодні ввечері, чи вони не відкриті? Так, дерево.
Vieni qua, vieni qua.
Buonasera, siete aperti stasera per la cena?
Sì.
Sì? A che ora aprite?
Dalle 7:30.
7:30. Prima no? No. No. Ok, grazie. Все дерево, дерево. Можете себе визвати тут. <laughs> Я жартую.
Подивимося. Джардіно. Такі квіти бідні. Тут ще нормальні, а в других місцях ще бідніші. Ще нормальні. От. Вечір тут буде холодно, звичайно, треба буде в середину йти. Тут на обід і вечеря є багато людей, дерево зрізали, яке велике. Така ситуація тут. Такі італійські гори. Що то за вхід? Тут центральний вхід. Оце центральний вхід. Що то за вхід він тут є? Основне, що співають. Це центральний вхід. Тут повинно щось таке важливе стояти. Importante. Ні. Три зірки. Три зірки. Ось, бачите, зелені, ті голубі полоски. Це означає, треба платити. За одну годину, субота, неділя і всі свята, платиться 1 євро 80. Якщо ви хочете на цілий день, 12 євро. Джіп. Джіп. Фіат. А тут вже так, що я вже тут не пройду. Я вже тут не пройду. Що це за машина? Опель. Опель. Ніхто тут доріжку не замітає. Мадон. Міні Купер. Рено. Volkswagen Polo. Kia. BMW. В Італії говорять BMW. Джіп. Шкода. Так, дорогенькі мої, вечеря в машині. Ми повинні були йти в ресторан. Дуже сильно похолодало, дощ цілу годину падав, от на 10 хвилин перестав. І зараз знову має падати до 10 години. Завтра вже має температура добра бути. І от нам просто не хочеться, в машині тепло, зараз брати парасолі, йти кудись туди в ресторан. Ми завтра йдемо 100% в ресторан. І ми вирішили їсти те, що в нас є. Саме найсмачніше, що в нас є, то ось такі оливи.
Оті от тарджаски, бачите, це там, де імперія на півночі Італії, там такі роблять. І вони, от ми вже злили, там то не олії, а в саламої воно зроблене. Вони дуже смачні, вони малесенькі, без кісточок, отакі малесенькі. Вони кисло-гіркі. І соус ми вже злили з половини банки. Бачите, так вони виглядають. У нас тільки залишилася одна скибочка отого, але велика така. <laughs> Мій компаньон каже, я кажу, та в нас, що ми будемо їсти? Кажу, <laughs> ну, двоє питаємо, що ми будемо їсти. Я кажу, в нас тільки одна оця лишилася, то й один сальцисон. Він каже, ну, ти будеш їсти той сальцисон. Каже, мені вистачить хліб, мені вистачить то, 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 помідорів наше багато є. Помідори зараз будемо їсти. Помідори зберігаються дуже добре, оці от, бачите? Дві банки пива, в нас ще є одне пиво. Саме основне, що хліб у нас є. І ми зараз це повечеряємо. От, ті в нас треба з'їсти, ті ще тверденькі, це вже м'ягенька така, що треба з'їсти. І виноград завтра зранку, виноград калорійний, але ми добре, що нам то вистачить. Тому що ми сьогодні дуже багато наїлися солодкого. Пізніше в нас ще ось то печення таке є. І оті цукорки є. І вам що, <laughs> здається, що це буде мало? Тих два куска хліба треба на рану залишити, бо зранку ще мармелята є, чуть-чуть перекусити. І ми зранку їдемо в друге місце, дивитися на... В друге місце ми їдемо, ми переїжджаємо. І там ще будемо цілий день. І ось така в нас їда. Будемо так от ложками їсти. Ну, подивимося, як воно. О, бачите, як вони виглядають. О, саме вони дуже-дуже такі є в оліві, і в оливі, і саламої. Вони 4 євро коштують, така баночка малесенька. То дійсно смакота. Так, ставимо сюди і ставимо на хліб. І ми починаємо їсти. Починаємо їсти, дорогесенькі мої. Буде бутерброд ідеальний. З тою сорпресатою. Аж так тоненько нарізала. А він дуже добре зберігається, тому що ця ж сорпресата, навіть нічого, як вона отак ломиться, бо вона тоненько нарізана. Навіть якщо вона так ломиться, то нічого не страшного, вона дуже добре зберігається, бо вона солена, ви розумієте? Солена, аморе. Ну, sporcare mani, perché дивіться, який жирний вже. Та я вже вимажу руки. Хоч у нас вода є, у нас вода є. Отут у нас вода є і пити, і для рук. Ми все це маємо. Може, навіть і забагато того хліба. Ще оце все залишилося. І з помідорами ми будемо їсти. Ось так. Ну, помідори можна всі з'їсти.
Основне оливки. Ідеальна чина. Пиво відкриємо. І ось так. А завтра в ресторан. Я вам покажу, скільки ми будемо багато брати. Тому що ми йдемо на обід, а на обід треба нам добре поїсти. Бачите, вже темно робиться. Що темно вже робиться. А то вже 8 година. Ресторан відкривають 7:30 ввечері, розумієте? Я думала, підемо скоріше в ресторан, година 6, 6:30, 7. Я пішла, спиталася, вона каже, ну, 7:30. Я кажу, скоріше ні, ні, скоріше ні. Ну що з нею робити? Скоріше вона не відкривають вони, значить, повара нема. І прийти в 10 годині, як дощ на вулиці, темно дощ, нам не хочеться. Угу. Buono.